Добрий ранок! Отримала троянди від магазину «Рози для вас». Магазин знаходиться на Фейсбуці. Посилка компактна, добре запакована. Буду відкривати. Ось так там все компактно сложено. Буду відкривати далі. Ось такі саджанці я отримала. Наповнювача не було, але вони прийшли вологі. Обрізані корінці, багато зелених паганів. Вони не такі, що прям слоники, але вони тоненькі. Досить нормальні, гарні саджанці. Одна тільки трошки така собі, але це подарунок. Ще треба думати, куди її посадити, знайти місце. Якщо будете шукати магазин на Фейсбуці, то треба шукати рози для вас і троянди для вас. Здається мені, весною вони також працюють, але зараз вже прийом замовлень і відправки закінчили. Я отримала серед останніх. Саджанці мені сподобались. За сортність сказати нічого не можу. Перший раз отримую від них. Дуже багато новинок в цьому магазині за дуже приємні ціни відносно до інших. Ну що, буду обробляти і висаджувати. А вам дякую, що завітали. Заходьте до мене ще.